Особливе місце у вітчизняному сходознавстві посідає синологія. Це наукові студії, які займаються вивченням історії сучасності мови Китаю. І це не дивно, адже Китайська Народна Республіка є нашим найбільшим торговельним партнером, важливим вектором зовнішньої політики, країною з давніми та міцними зв'язками з Україною. Лише за перші чотири місяці цього року товарообіг між країнами досяг п'яти мільярдів доларів. Двосторонні відносини між Україною та К Н Р носять характер стратегічного партнерства, відбивають багаторічні традиції дружби і співробітництва між двома країнами. Китай незмінно підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Україна неухильно залишається відданою політиці одного Китаю. З урахуванням триваючих змін і реформ в Україні протягом останніх років наразі обома сторонами здійснюється робота, спрямована на започаткування нового етапу розвитку двосторонніх відносин шляхом піднесення їх на новий, вищий рівень. Відносини нашої країни з Китаєм почали формуватись доволі давно. Ще в стародавній період, за часів скіфської доби, Південною Україною через Миколаївську область, Крим пролягав великий шовковий шлях до Китаю. Згодом, в наступні періоди української історії, за козаччини, національно-визвольної боротьби сімнадцятих-двадцять перших років і особливо з моменту відновлення незалежності України, відносини почали розвиватися все активніше. Китай належить до тих країн, які без особливих зволікань підтримали самостійність України. Офіційне визнання незалежності відбулось двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а дипломатичні відносини встановлено вже четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. У жовтні дев'яносто другого року президент України Леонід Кравчук здійснив перший офіційний державний візит до Китайської Народної Республіки. Надалі відкривались дипломатичні установи, діяльність яких розвиває офіційні стосунки обох країн та забезпечує захист прав та інтересів своїх громадян. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Пекіні Україна відкрила посольство України в К Н Р. У серпні дві тисячі першого року було відкрито Генеральне консульство України в Шанхаї. Посольство К Н Р в Україні відкрито в Києві у тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а у дві тисячі шостому розпочало свою діяльність Генеральне консульство К Н Р в Одесі. У липні дві тисячі першого року під час другого державного візиту голови К Н Р Цзян Цземіня лідерами двох країн підписана спільна декларація про дружбу і всебічне співробітництво у двадцять першому столітті, в якій китайська сторона підкреслила, що гарантії безпеки України не мають часових обмежень. Цю позицію було ще раз підтверджено в ході візиту в К Н Р міністра закордонних справ України Зленка у січні дві тисячі другого року. Тоді ж сторони домовились розпочати роботу щодо укладання великого політичного договору про дружбу і співробітництво. Цей договір був ратифікований у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Китай вийшов на перше місце серед торговельних партнерів України. Товарообіг між державами сягнув дванадцяти мільярдів доларів. Ключовими пріоритетами співпраці з К Н Р є сільське господарство, промисловість, енергетика, туризм, а також культурне та наукове співробітництво.
Важливо зазначити позицію К Н Р стосовно кримського питання та агресивних дій Росії проти України. Китай одним із перших у березні дві тисячі чотирнадцятого року запропонував мирне врегулювання кримського питання, формат, який згодом було визнано єдиним можливим варіантом вирішення конфлікту. За весь час уряд Китаю дотримувався позиції невизнання анексії Криму Росією, самопроголошених терористичних республік на Сході і довів до органів центральної та регіональної влади країни інформацію про заборону контактів з окупаційною владою. Після проголошення Україною незалежності ще більше поглибились культурні зв'язки між Україною і Китаєм. Зокрема, на початку двохтисячних років було проведено декілька зустрічей спільної українсько-китайської комісії з питань співробітництва у галузі культури. Результатом цих засідань стало підписання планів культурного співробітництва на найближчі десятиріччя. Високий рівень товарообігу, позитивна динаміка торгівлі, культурна дипломатія створюють прекрасну базу для зростання інвестиційної активності. Однак реальні цифри поки доволі скромні. За останні п'ять років з Китаю надійшло триста мільйонів доларів інвестицій, проте більша частина цієї суми припадає лише на два проекти. Деякі масштабні інвестиції Китаю були зупинені через непорозуміння з українською стороною. Вирішення даних проблем відкриває чудові можливості для співпраці на фоні гарного інвестиційного клімату. Інтерес наших науковців до історії, мови, культури, філософії, політики, економіки Китаю завжди був надзвичайно величезний. Саме тому з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Українською асоціацією китаєзнавців видається журнал «Україна-Китай», кожен номер якого містить цікаві статті на актуальну тематику україно-китайських відносин. Стосовно питання перспектив розвитку стосунків на найближчі роки. Україна розглядалася китайським керівництвом як один з вузлів глобального проєкту «Поясу і шляху». Китай визначається серед основних стратегічних партнерів України у стратегії зовнішньополітичної діяльності країни, яка була прийнята напередодні відзначення тридцятиріччя нашої держави. Для інтенсифікації відносин необхідне ініціювання та реалізація великих довгострокових проєктів, ліквідація білих плям у двосторонніх відносинах, це можливе поглиблення культурної, наукової та освітньої взаємодії. З аналізу українсько-китайських міждержавних зносин за останні тридцять років можна зробити висновок, що обидві держави завжди були зацікавлені в налагодженні сталих взаємовигідних відносин у таких сферах, як освіта, наука, культура, військова галузь. Проте залишається ряд питань, над якими потрібно ще працювати.